Коли ми думаємо про алое, багато хто уявляє собі опіки від сонця і великі м'ясисті рослини, наповнені цілющим гелем. Але це лише один вид алое. Існує безліч видів алое в цьому роді і за його межами. Алое Minnie Belle таке ж миле, як і його назва. Це невелике алое з гострими зубчиками по краях м'ясистих листя. Воно має приємний зелений колір з білими цяточками. Влітку воно цвіте високими стеблами з червоними дзвоновими квітами, які приваблюють колібрі. Цей невеликий кімнатна квітка-невибагливий сукулент, який відмінно доповнить вашу колекцію. Якщо ви новачок у вирощуванні кімнатних рослин, Minnie Belle – чудовий варіант для початку. Воно вимагає мінімального догляду і рідко хворіє. Огляд рослини. Тип рослини – сукулент. Сімейство – Асфоделові. Рід – Алое. Вид – Minnie Belle. Рідний регіон – невідомо. Зона зимостійкості – 9-11. Сезонність – цілий рік, цвіте влітку. Освітлення – повне сонце або півтінь. Відстань між рослинами – 30-38 см. Глибина посадки – до кореневої шийки. Висота – 15-30 см. Потреба у воді – низька. Шкідники – борошнисті червці. Хвороби – коренева і стеблова гниль. Тип ґрунту – суміш для кактусів. Приваблює колібрі. Добре поєднується з ехеверією, літопсами, іншими алое. Час цвітіння – пізня весна-літо. Історія рослини. Minnie Belle – це колючий вид алое. Селекціонер Ед Хаммель створив цей гібрид і назвав його на честь своєї дружини Мінні. Вирощування. В роду алое налічується близько 650 видів. Існує безліч різновидів, отриманих шляхом схрещування. Розмноження. Алое легко розмножується. Є два основних способи – живцювання листя і відділення діток. Якщо рослина має лише одну розетку, розмножуйте її живцем. Відріжте лист біля основи, дайте зрізу підсохнути, обробіть корневином і посадіть у вологий ґрунт для кактусів. Якщо у алое є дітки, їх можна акуратно відокремити і посадити в такий же ґрунт. Накрийте плівкою на пару днів, щоб зберегти вологу, але не перестарайтеся, інакше рослина може загнити. Посадка. Дістаньте рослину з горщика, розправте коріння і посадіть в суміш для кактусів. Переконайтеся, що в новому горщику є дренажні отвори. Догляд. Освітлення.
Minnie Belle любить яскраве, але розсіяне світло. Пряме сонце може спалити листя. Якщо світла мало, рослина витягнеться. Ґрунт. Використовуйте пухку, добре дреновану суміш для кактусів. Можна зробити свою: дві частини ґрунту, дві частини піску і одна частина перліту. Полив. Поливайте рясно, але рідко. Дайте воді повністю стекти і почекайте, поки ґрунт висохне. Перелив небезпечніше, ніж недолив. Клімат. Це пустельна рослина, не переносить мороз і високу вологість. У холодних регіонах вирощуйте його як кімнатну. Добриво. Підгодовуйте рідко, раз в 3 місяці, розведеним добривом для кактусів. Обрізка. Після цвітіння обріжте квітконос. В іншому рослина майже не вимагає догляду. Дизайн. Minnie Belle чудово виглядає в горщиках або композиціях з іншими сукулентами. У теплому кліматі можна висаджувати у відкритий ґрунт. Шкідники та хвороби. Борошнисті червці. Видаляйте їх ватним тампоном, змоченим в спирті. Коренева гниль. Виникає від переливу. Якщо рослина стала м'яким, спробуйте укоренити здоровий держак. Часті питання. З. Як виглядає перелите алое? В. Листя жовтіє або буріє, рослина стає м'яким. З. Minnie Belle – це мініатюрний сорт. В. Ні, воно може вирости до 30 см в ширину. Укладення. Це миле і невибаглива рослина стане відмінним доповненням вашої колекції. Воно підійде як новачкам, так і досвідченим квітникарям.